Це наш кооператив. Кооператив – це такий креативний кластер, креативний містяк. Да? Ми спочатку думали, що це коворкінг, але коворкінг виявилося, що це тільки частина нашого меджику. Да? Тобто тут працює до 600 людей. У нас тут третій, четвертий, це четвертий, п'ятий поверх, дах і тераса. І оце ми знаходимося якраз в нашому так званому лаунжі і амфітеатрі. Це як така центральна площа міста, да? Тобто тут є резиденти, які тут працюють, тому що вони, не знаю, у нас орендували це на один день чи на один місяць, або, я бачу, є навіть там наші співробітники, яким тут просто зручно. Да? І от це теж цікава ідея. І от ви говорили про тренди, да, що в сучасний світ, оцей технологічний, він народив новий тип людей. Таких можна назвати там digital nomads, да, цифрові кочевники, да, тобто там, які, ну, ніби прив'язані до локації, але от те, що говорили, у нас клієнти є там в Америці, там ще десь, але ж це не значить, що я завжди маю на кожну зустріч кудись літати. Ні, я тут з комп'ютером сижу, там щось комусь говорю. І ось ми створили кооператив, тому що оці люди, які насправді можуть бути і фрілансерами, і можуть працювати самі на себе. Але що показав той самий ковід, що насправді разом з ростом індивідуалізму, а в світі є цей тренд, бо родина раніше була теж дуже важлива для того, щоб вижити. А зараз в тебе є Uber Eats, в тебе є просто Uber, да, і ти нормально доїдеш. Ну, тобто не обов'язково, щоб чоловік тебе завозив на роботу. Ти сама, якщо ти нормально заробляєш, викличеш собі, не знаю, Uber, Bolt чи Uklon, чи щось, і ти доїдеш. Да? Але він призводить все одно для глибинної самотності. Ти, звичайно, такий класний і функціональний в свої там 35 там, чи 40, да? Але ти самотній. І тому в певному сенсі це роль отаких от кластерів, коворкінгів, це соціалізація. Да? Тобто і ми говоримо, це називається beautiful people, да? Красиві люди. Що ми в такому баблику, маленькому такому бульбашці, да? Тобто де там 600 красивих, креативних, айтішних, прогресивних людей, які зустрічаються, не знаю, там, за чергою, там, за кавою, там, за ланчем на терасі, знайомляться, роблять бізнес, проводять разом час. І тут вони і працюють, і потім ввечері проводять час. Тобто ми таку концепцію називаємо work and play. Вони формулюють, ми от нещодавно дослідження прямо резидентів робили, я не готовий ставити життя на паузу. Я хочу жити і зранку, тобто я хочу прийти на роботу і йти і випити кайфову каву. А не те, що я прийшов на роботу, все, це територія страждання, тут в мене буде гавна кава, гавна колеги, гавна ремонт, і я тут буду страждати, страждати, але гроші от я отримав. Ні.